Згідно розпорядження міського голови чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року у сесійній залі адмінбудівлі відбудеться шосте пленарне засідання Світловодської міської ради сьомого скликання. Депутати вже вивчають питання порядку денного, працюючи у депутатських комісіях. За поданням очільника міста, міські парламентарі розглянуть кандидатури перших помічників мера, як то перший заступник, заступник з питань житлово-комунального господарства та обиратимуть секретаря. Також виноситься проект рішення про зміни в структурі та штатах виконкому. Одним з цікавих і доленосних питань є перейменування вулиць, провулків міста Світловодськ. За словами начальника управління культури Надії Клукар, вже рік працює топонімічна комісія і проект рішення нарешті поспів. Ми спілкуємося з одним із членів комісії та ініціатором перейменувань Андрієм Москаленком. Чим ви керувалися, підбираючи назви вулиць?
Нашей комиссии самое главное было – это выработать логику, по которой мы сможем сделать переименование улиц и таким образом, чтобы больше не возвращаться к этому, чтобы это не было такими спорными вопросами, которые при приходе другой власти или еще э, по прошествии каких-то лет, чтобы не, люди уже не возвращались к переименованию, чтобы они не, носили, не носили политический характер. У нас каждый район в нашем городе, у него есть своя очень богатая и красивая история. Наша история начинается там, с семнадцатого-шестнадцатого веков. Эту историю нам необходимо знать, потому что она у нас была трудная, она у нас была красивая. Наши дети должны э, ходить по тем улицам, название которых соответствует нашей истории. У нас, э, мы понимали, что наш э, город Он состоит из частей. Есть такой район, как Табурище. Это старинное, красивое казацкое место. Там были свои герои, там были те гетманы, которые основали это село, там были те гетманы, которые э, принимали сражения возле этих сел. Это очень красивая история. И мы решили, что все улицы, которые переименовываются на Табурище, они будут соответствовать вот именно казачьей поры, именно казачьего нашей славы. Есть у нас новый город. Это люди-переселенцы. Это те люди, у которых еще они помнят, откуда они пришли, где они оставили свой дом. И все улицы, которые находятся на новом городе, мы решили, чтобы здесь была тоже логика, что будут названы именно в честь тех сел, тех местностей, которые уже затоплены. Но люди оттуда, там их история. У нас есть, например, район там Шевченко. Он и называется так, значит, здесь можно было больше сосредоточить название улиц наших культурных деятелей, которые, опять же, самый главный приоритет всего этого было, чтобы все эти, те даже люди, что занимаются искусством, это наши люди, которые прославились, которых знает мир. Но они наши, они или из Новогеоргиевска, или же они уже выходцы со Светловодска. То бишь мы старались подчеркнуть, наш, подчеркнуть, что у нас богатая история.
Ознайомившись на одному із сайтів зі списком перейменувань, ми, на жаль, не знайшли прізвищ особистостей, завдяки яким збудовано та збережено наше місто Світловодськ, адже саме зусиллям гідробудівників, лісників, металургів та митців на пустелі виріс місто Красень. Згадати хоча б Анатолія Тузовського, Бориса Томашевського, Гната Новікова, Василя Перепечая, Петра Лисоконя, Миколу Донця та багато інших постатей, яким завдячуватиме не одне покоління українців. Тож маємо сподівання, що приймаючи рішення щодо перейменувань вулиць, депутати врахують усі думки мешканців міста. Нагадуємо, що пленарне засідання шостої сесії Світловодської міської ради відбудеться чотирнадцятого січня о десятій годині ранку у сесійній залі адмінбудівлі.
Шановна громада міста Світловодськ, запрошуємо вас взяти участь у роботі сесії з питання перейменування вулиць міста. Сесія відбудеться чотирнадцятого січня о десятій годині в сесійній залі адмінбудинку.
Хтось, можливо, й радіє, що зима нарешті вступила в свої права, випав сніг, але точно не перехожі, які долають неймовірні перешкоди, йдучи травмонебезпечними вулицями міста. Щоправда, місцями доріжки посипані піском або щебнем, але вибірково. Тобто частину шляху пішохід іде, а частину хай пролітає. І літають, тільки не в повітрі, а прямісінько в слизькі калюжі із води та талого снігу. Йдучи містом, складається враження, що турбуються тут лише про транспорт, хоч почистили проїжджі частини від снігу, і то не скрізь. Директор комбінату комунальних послуг Олександр Плахотній каже, що техніку вивели відразу, як почалися снігопади.
Техніка працює цілодобово, розчищені центральні вулиці міста від снігу. Зараз проводяться, проводиться очистка другорядних вулиць. Ну, я думаю, що день-два і ми справимося із очисткою доріг. Та техніка, яка знаходиться на балансі комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг», була підготовлена, заготовлена сіль була, пісок. Але із настанням такого обільного снігопада нам довелося залучати і техніку других підприємств. Я хочу подякувати другим підприємствам, такі як приватний підприємець Літвінов, Світловодськ Побут, завод «Спецзалізобетон», Ж Б І, Герместрейд, які відгукнулися на нашу просьбу про надання допомоги і вивели і свої екскаватори, свої трактора і допомагали нам у розчищенні доріг від снігу.
Самокритично Олександр Антонович оцінив роботу по боротьбі зі снігом, сказав на трієчку.
Згідно технології, звісно, треба сніг згрібати у валки, грузити його на техніку і вивозити. Ну, я ж вам кажу, що в нас навіть немає снігопогрузчика, який би це робив.
Тому весь сніг, який перешкоджає транспорту, опиняється під ногами у пішоходів, утворюючи брудні, слизькі купи, які потім перетворюються на мерзотну чваку. І ці бар'єри долають дитячі ніжки, елегантні каблучки і старенькі ковіньки. Все це можна подолати, переконаний комунальник, аби ж то було достатньо техніки.
Ну, все можливо, все можливо. Ну, якщо по нормі потрібно, щоб на протязі двох днів убрати оцей сніг, то необхідно хоча б вісім одиниць техніки.
Вісім машин з отвалами, такі як є у наших сусідів. А якщо в нас е, сама новіша техніка — це майже тридцять років, і їх всього дві машини, які посипають дороги, то ну, маємо те, що маємо.
Варто зауважити, що комбінат комунальних послуг займається очищенням виключно автошляхів. Розчищення тротуарів – то завдання так званих ЖЕКів, але яким правилом вони керуються, посипаючи доріжки, нам невідомо. Як і те, чому не прибирається відразу сніг із пішохідних доріжок, адже тепер, щоб нога людини впевнено стала на твердиню, потрібно чимало часу, поки не розтане лід. А за цей час доведеться побродити по слизьких калюжах, псуючи взуття та нерви. Та все ж хочеться завершити сюжет на позитиві. Честь і хвала тим приватним підприємцям, які біля своїх закладів, магазинів, офісів розчистили доріжки. Наочний приклад для наслідування.
Різкі перепади температури повітря – це не тільки неприємна погода за відчуттями, але й час, коли активізуються такі інфекційні захворювання, як грип та ГРВІ. Тож як вберегти дітей від грипу і як правильно лікувати застуду? І насамперед, як не сплутати ці хвороби? Про це та інше наша розмова з лікарем-педіатром Ольгою Безус.
Отличие между простудной инфекцией и гриппом – это по тяжести э, течения заболевания. Они вначале похожи, может быть, температура тридцать семь тридцать восемь, появляется озноб, слабость, вялость, но грипп-парагрипп более тяжелый. Температура может держаться э, до пяти дней, э, тридцать девять сорок. Ребенок более ослабленный, э, болят мышцы, руки, кости, ощущение того, что тяжело смотреть на свет. Вот это такая клиника гриппа или парагриппа. Грипп более тяжелый, чем парагрипп, э, вот, дает большую интоксикацию, но это э, сложное м, диагностическое исследование э, можно провести в стационаре. Э, Если заболел ребенок по обычной простудной инфекции, температура держится недолго, ребенок выздоравливает намного быстрее, быстрее появляется насморк, кашель или какие-то другие осложнения, э, но ребенок не такой тяжелый, как во время гриппа. Поэтому при любом заболе- заболевании простудной инфекции необходимо обратиться к врачу. Если заболевание идет не тяжело, без температуры, можно прийти на прием. Если у ребенка высокая температура, необходимо вызвать врача на дом, определиться с методом лечения, необходимостью сдачи анализов и продолжать лечение.
Як зазначила наша співрозмовниця, під час хвороби дуже важливо дотримуватися певних правил. Це допоможе уникнути ускладнень та швидше одужати.
Ребенок должен м, соблюдать постельный режим, Потому что таким образом быстрее уходит интоксикация. Обязательно обильное питье. Э, Вместе с жидкостью, с теплым питьем, с чаями уходит быстрее интоксикация, снижается температура. При необходимости можно делать уксусные обтирания, уксус напополам с водой. Э, Обтирается голова, подмышечные впадины, шея, э, э, м, подколенные ямки. Вот. И обязательно наблюдается, как ребенок ходит в туалет. То есть это имеет очень большое значение для снижения интоксикационного синдрома. Э, Препараты назначаются противовирусные, жаропонижающие. Врач вам об этом обязательно расскажет. Э, Кроме того, ребенка надо правильно кормить. То есть э, во время простудной инфекции высокой температуре не рекомендуется э, высокобелковое питание. То есть в этом случае необходимо морсы, жидкости, супы, э, э, то есть такие жидкие продукты. Белковые насыщенные продукты в виде мяса ограничивается на первые два дня. Через время оно потом м, вводится в питание. Обязательно должна быть фрукта, овощи в виде отварном э, виде или даже в сыром. Э, Цитрусовые, если у ребенка нет аллергии, можно вводить апельсины, лимоны, смородина, малина, чаи э, с липой, бузиной, то есть все чаи разрешаются.
Аби вберегти себе і свою дитину від інфекційних хвороб, фахівці рекомендують уникати контактів з хворими, не переохолоджуватися, вживати багато овочів і фруктів. І, звичайно, з метою профілактики часто мити руки з милом.
Э, Считается, что максимальное количество вирусной инфекции ребенок приносит с руками э, домой. Это обязательно мытье рук, чаще, чем обычно. Э, Можно через каждые два часа, можно через каждые три часа. То есть это мытье рук, можно мытье лица, потому что э, это вирусная инфекция, которая распространяется воздушно-капельным путем, и попадает она на глаза, на уши, на на рот, на подбородок. То есть вымывание лица, носоглотки, носа, в зависимости, конечно, э, как ребенок захочет. Если получается полоскание горла, носа, то это желательно. Таким образом, ребенок обеспечивает э, выход, уход этой инфекции, которая попала через воздух э, на кожу ребенка. Э, Обязательно чистка зубов, зубов два-три раза в день, полоскание полости рта. Использование таких э, средств э, травяных, э, народных, э, которые содержат фитонциды. Это лук, чеснок. Э, Повышение иммунитета обеспечивает э, поливитамины.
Отже, масковий режим, часте миття рук з милом, вживання вітамінів та фітонцидів обов'язково захистять вашу дитину від хвороби. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Десь втрачаємо, а десь знаходимо. Це життєве правило знайшло своє відображення і в подіях дві тисячі п'ятнадцятого року. Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста із запитанням, чим запам'ятався мешканцям міста минулий рік. Як виявилося, скоріше падінням, ніж злетами запам'ятався світловодцям дві тисячі п'ятнадцятий.
Чесно говоря, нічим хорошим.
А чим поганим?
Працювати, працювати і працювати. Я поштовик, я поштальйон, так що мало чим. Ну, може, починається, ми чогось ждемо від шістнадцятого, а п'ятнадцятого хочеться забути, чесне слово.
Для мене як було, так і лишилося. Ніяких змін, ні ліпше, тільки гірше.
Мені дуже тяжелий дві тисячі п'ятнадцятий. У мене син був на сході, воював, пекло зазнав.
Только повышение цен. Только цен повышение. Да, только повышение цен, ну что еще хорошего. А так, ну, детские площадки, правда, что для деток то почувствовалось. Открыли вот для нас детскую площадку, то детки были довольны. А больше, больше
Весь час ціни удивляли, страшне. Коли не підеш, весь час дороже, дороже, дороже все.
Та год как год, обычный год. Ничем не запомнился, бардаком в стране. <laughs> Вот и все.
Знаєте, щодо того, що краще стало жити, я не можу сказати. А що вибори, ну так, пройшли вибори, щось трохи змінилося, але я вважаю, це просто так перерозподіл сил, він відбувся на чиюсь користь. Все приблизно так само і лишається, я вважаю. Власне, нічого суттєвого не змінилося.
А в особистому житті якісь події були важливі?
Ну, звичайно, <laughs> поки молодий, багато чого відбувається. Ось так.
Якби не було війни, було б все хорошо. А так хорошого нема нічого в нашій п'ятнадцятому році. Пускай буде шістнадцятий без війни, і мир, і щоб дітки живі були, щоб все було хорошо.
Однак, на думку інших респондентів, не таким же й поганим видався рік, що минув.
Кажи.
Рождением сына.
<laughs> Да, у нас третий.
Родился?
Поздравляю вас.
Дякую.
Спасибо. А так, в принципе, ну, слава богу, не убили. <laughs> Не знаю, ничего такого особенного <laughs> не произошло. Слава богу, нормально, обычный год не был таким ужасным. Все хорошо, <laughs> живем пока.
Мені запам'ятався цей рок, що було свято, Новий рік, і день народження різні, і в школі хороші оцінки отримала. І родителі хвалили.
Рік як і рік, аби не військові дії на сході, то, ну, взагалі нормальний рік був би.
Хороший, хороший, нормально. Все было хорошо.
Більше світла стало, більше магазинів яскравих.
Будемо сподіватися, що буде ще краще, ще більше буде, щоб люди знали, знайшли своє місце, куди піти, де щось подивитися.
Чим запам'ятався? Е, роботою. Я работаю, е, працюю з керівником. Гарно діти мої виступали.
М, Там свята е, е, різні, е, багато хорошого настрою, е, ну, м, що гарні оцінки у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Він в мене був непоганий. Хотілося кращого, але був непоганий рік. Все в мене було добре. У мене внучка пішла в перший клас. Я дуже щаслива була. Вона в мене виступала на першому вересня. Це... Тому в мене він непоганий був рік. Так що бажаю вам всім щастя, здоров'ячка. І думаю, що цей рік нам теж буде кращенький, ніж той.
Не дивлячись на негаразди, мешканці міста не втрачають оптимізму, вірять у світле майбутнє і розраховують на те, що дві тисячі шістнадцятий принесе успіх у кожну світловодську сім'ю. На центральній площі міста відбувається масштабний і по-справжньому видовищний захід. Світловодці святкують Різдво. В програмі заходу ігри, конкурси, розваги, ну і, звичайно ж, гарні призи. Зважаючи на прохолодну погоду, організатори заходу потурбувалися, аби кожен світловодець, хто завітав сьогодні на свято, не залишився без гарячого чаю та смачної каші. Разом з іншими веселитися на святі будуть і журналісти телерадіокомпанії «Веселка». Отже, святкуємо Різдво разом. На Різдво Христове прийнято робити благодійні вчинки, дарувати подарунки дітям, а головне – нести людям добро і любов. Саме такий шляхетний вчинок до свята вирішили зробити представники різних політичних партій нашого міста, влаштувавши на центральній площі міста справжнє свято. Люди різного віку, від наймолодших мешканців нашого міста до людей поважного віку, прийшли сюди у четвер, сьомого січня, аби взяти участь у цьому святковому дійстві. Про історію свята Різдва Христового та його важливість для кожної православної людини присутнім нагадав мітрофорний протоієрей Свято-Покровського собору Віталій Коваленко.
Дорогі брати і сестри, сьогодні погода все відповідає цьому святу. Але я думаю, що ні мороз, ні сніг, ніщо не може від нас забрати радість Різдва Христового. Сьогодні, безперечно, кожен із вас готувався до цього свята.
ділився радістю з ближніми своїми. Мені хотілося б закликати кожного із вас до того, щоб це свято, релігійне свято, свято Різдва Спасителя, воно було христоцентричним. Щоб в цей день ми його починали і проводили з молитвою.
Слід зазначити, що у святкуванні Різдва Христового взяли участь хори всіх православних храмів нашого міста. Крім Свято-Покровського собору, це храм Архистратига Михаїла, храм апостолів Петра і Павла та храм Введення Пресвятої Богородиці, протоієрей Володимир Соуфал. По-особливому урочисто та піднесено лунали їх церковні піснопіння, що викликало справжній трепет в серці кожної людини, що знаходилась цього дня на центральній площі міста.
Слава Вишнім Богу! Слава Вишнім Богу! І на землі мир, і на землі мир.
Зачарував присутніх і виступ маленької вихованки недільної школи Свято-Покровського собору Марії Стояч.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Під час святкового заходу запрошені на свято діти мали змогу взяти участь у різноманітних конкурсах і розвагах. Сподіваємось, порадували дітей і підготовлені для них подарунки, фрукти, цукерки та цінні подарунки. І, звичайно, яскравою прикрасою свята стали виступи колективів міського палацу культури, які подарували свої концертні номери учасникам свята.
Під час проведення концертної програми та розважальних ігор учасників та глядачів дійства пригощали кашею та гарячим чаєм. Організатори заходу вважають, що свято Різдва Христового значно покращило настрій світловодців та допомогло їм хоч на якийсь час забути про проблеми. Ви представники різних політичних партій, різних політичних сил, але об'єдналися для того, аби провести в нашому місті дійсно таке чудове свято – свято Різдва. Прекрасна ідея, яку підтримали чимало світловодців, так?
Так, ця ідея народилася вже давно, і мені захотілося звернутися до представників інших політичних і громадських сил міста, аби це свято провести спільно на цій площі, також до представників православних церков міста. Я звернулася, і мене підтримали, і свято відбулося.
Нашу идею поддержало очень много э, предприятий, очень много людей, очень много организаций разных. Э, главным спонсором нашего праздника является приватне підприємство В К И К.
Очень хочется добавить большое спасибо людям, которые пришли сегодня на площадь, потому что, несмотря на погоду, несмотря на такой сильный снегопад, нас до сих пор продолжают поддерживать в нашем празднике очень много светловодчан. Спасибо им за это большое.
Хотілося б доповнити, що ми намагалися зробити свято різноплановим, тому зробили таке, таке дійство, де відбувалося і церковне, представники церков, також діточки. Зараз там можете бачити, як діточки там граються, острів розваг. Також для дорослих у нас заготовлені ще конкурси, веселі, щоб не замерзли в таку погоду. Ну і дякуємо за те, що дійсно ми зібрали тут багато людей, не під політичними прапорами, а просто за ідею. І хочеться доповнити, що свято вийшло таким, не таким, як завжди, трохи іншим. І ми кажемо, що це тільки, тільки перший у нас такий от опит, і ми будемо е, рости.
Так. Будемо ініціювати ще.
Воно стане традиційним, так, кожного року.
Дякую.
Ну, всі разом.
С Рождеством!
З Різдвом Христовим!
С Рождеством!
Гарний настрій та щире сприйняття святкової атмосфери усіма присутніми красномовно свідчило про вдалість заходу, який його організатори присвятили одному з головних церковних свят – Різдву. Чи не жалкуєте, що завітали сьогодні на таке прекрасне свято?
Ну, якби трішки сонечка, то було взагалі хорошо. А так, в принципі, нормально. Воно варто того, щоб вилізти з-під одіяла і прийти сюди.
Мы очень рады сегодня прийти на этот праздник. Все замечательно, чудесно. Очень спасибо всем нашим церквям, которые организовали этот праздник. Дети все чудесно выступали. А теперь будем ждать, пока все наши народные ансамбли выступят, потому что это праздник незабываемый.
Ось так весело і незабутньо, незважаючи на прохолодну погоду і хуртовину, світловодці відзначили Різдво. А для вас цей святковий день працювали Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell